Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ тридцять третій. Віл Омсфорд дійшов висновку, що дикі землі такі ж похмурі і такі ж небезпечні, як і пророкували історії. Хоча після обіднє небо було осяяне сонячним світлом, коли вони з Амберл покинули скелястий відрог, землі являли собою клубок тіней і непроглядної темряви, відгороджений від навколишнього світу деревами і чагарниками, які переплітались та переплітались, тож, здавалось, не було ані початку, ані кінця цьому лабіринту. Стовбури, вкриті пліснявою, кривились, викривлялись, гілки звивались, наче павучі лапи, обростали ліанами і чагарником, обтяжувались колючим листям, що переливалось смугами розжареного срібла. Сухостій і чагарник встеляли землю, повільно розкладаючись, надаючи їй неприємно м'якого пористого вигляду. Вологі від затхлості та гнилі дикі землі мали вигляд чогось деформованого та гротескного, наче природа тут зупинила розвиток життя, а потім згорнула тут усе та змусила місцеву екосистему їсти й пити сморід, який здіймався від її власної повільної смерті. Кривою лісовою дорогою йшов хлопець. Ельфійка йшла поруч, вдивляючись у темряву обережними, стурбованими очима, віддалено чуючи звуки якогось життя. Дорога була схожа на тунель, замурований лісом, освітлений лише слабкими смужками сонячного світла, які якимось чином прослизали крізь гущавину над головою, щоб ледь-ледь торкнутись вологої землі внизу. Тут не було птахів, Віл одразу це помітив. Також не було тут і звичних дрібних лісових звірят, ні навіть найпоширеніших комах. Тут жили ті, кого залишили темряві: кажани, вкриті шкірою і смердючі хворобами, змії та інші лускаті мисливці, що гніздились і харчувались паразитами, що жили в смердючих ставках і болотах, хижі коти, витончені й швидкі, які безшумно пересуваються узліссям. Раз чи два їхні тіні перетинали доріжку. Хлопець з ельфійкою насторожено зупинялись. Але так само швидко, як і з'являлись, вони зникали, губившись у темряві, залишаючи людей на дорозі тривожно вдивлятись в ліс і поспішати. Одного разу, коли вони зайшли у темряву, пара почула, як рухається щось масивне, проштовхуючись крізь дерева.
неначе йде крізь тендітні гілочки. Дихання, яке голосно хрипіло в тиші, воно розливалось по лісу. Невидима штука йшла крізь темряву і навіть не зважала на двох мандрівників, що застигли на стежці. Після того, як ця штукенця пройшла, хлопець з ельфійкою швидко побігли уперед. Якось вони зустріли і групу мандрівників. Усі вони були піші, окрім одного, який згорблено сидів на коні, худому й виснаженому, який здавався скоріш примарою, аніж плоттю та кров'ю. Закутані в плащі та капюшони, вони пройшли повз пару поодинці, не вітаючись. В тіні їхніх капюшонів можна було помітити, що голови повертаються, а очі кліпають з холодною зацікавленістю і дивляться вслід непроханим гостям. Побачивши ці погляди, юнак з дівчиною ще довго озирались назад, після того, як мандрівники зникли з поля зору. А коли вони нарешті дістались з темряви великого лісу до містечка Грімпенворд, захід сонця вже наближався до завершення. Важко уявити собі менш привабливу громаду. Розташований в улоговині, Грімпенворд являв собою напівзруйноване скупчення дерев'яних дощатих будівель, настільки тісно притулених одна до одної, що здаються одним цілим. Убогі халупи, крамнички, заїжджі двори та таверни. Яскрава фарба, якою вони колись були пофарбовані, облупилась і потьмяніла. Багато з них стояли зачиненими, з натягнутими ґратами та замками. Погано написані вивіски на хитких стовпах, над дверима. У вікнах олійні та смоляні лампи відкидали різке жовте світло в тінь, і саме в тавернах Грімпенворду збирались мешканці за грубо збитими столами й барними стійками з дощок, покладених на бочки, за келихами і барилами з елем та вином. Їхні слова були гучними, голос грубим, а сміх пронизливим. Вони ходили від однієї будівлі до іншої, чоловіки і жінки усіх рас, з суворими очима, вбрані в лахміття, сміливі у світлі ліхтарів, і багато хто спіткався, хитався, від них тхнуло випивкою. Гроші дзвеніли, переходили з рук в руки, частенько крадькома або з застосуванням насилля. Ось дебела фігура впала в дверях, заснувши в п'яному заціпенінні. Одяг на ній зірваний, а гаманець зник. І ще одне місце, де хтось лежить нерухомо. З рани на горлі сочиться кров.
А ще собаки, напівдикі та голодні. Повсюди злодії, горлорізи, повії, шахраї, торговці життям і смертю, і фальшивою насолодою. Віл Омсфорд відчував, що волосся на його потилиці стало дибки. Схоже, чутки про Грімпенворд зовсім не чутки. Міцно тримаючи Амберл за руку, він йшов по вибоїстій дорозі, що вела крізь плутанину будівель. І що їм тепер робити? Звичайно, не можна повертатись до лісу, не вночі. Але все ж не хотілося залишатись в Грімпенворді, проте іншого вибору не було. Вони обидва втомились і зголодніли. Вони вже кілька днів не спали в ліжку і не їли гарячої їжі. Проте, здавалось, мало шансів отримати це тут. У них не було з собою грошей, також не було нічого цінного, що можна обміняти. Вони усе втратили під час втечі з Пайкона. Хлопець думав знайти у місті когось, кого можна переконати дати їм працювати в обмін на їжу. Але те, що він побачив, свідчило про те, що в Грімпенворді не живе ніхто з такою вдачею. П'яний гном нахилився до нього і намацав плащ. Віл поспішно відштовхнув коротуна. Той впав і почав безглуздо реготати, дивлячись у небо. Хлопець якусь мить дивився на нього, а потім схопив Амберл, і вони поспішили далі. У них також були й інші проблеми. Куди йти після Грімпенворда? Як їм не загубитись? Їм відчайдушно потрібен був провідник. Але кому тут можна довіряти? Якщо вони будуть змушені йти далі, не маючи жодного уявлення про те, куди, то Віл повинен буде використати ельфійські камені або принаймні спробувати використати їх ще до того, як вони знайдуть притулок і кривавий вогонь, задовго до того, як вони будуть готові тікати. Як тільки він це зробить, то відкриє їх для демонів. Хоча все одно, без допомоги провідника у них немає жодного шансу знайти притулок, навіть якщо б у них був рік, а не кілька днів. Віл зупинився та подивився на двері та вікна будинків міста, на постаті всередині і на нічне небо. Вони взялись за неможливу місію, і він не мав жодного уявлення, що треба робити. Віл, занепокоєно смикнула його за руку Амберл. Ходімо з цієї вулиці. Хлопець глянув на неї і кивнув.
Перш за все, треба знайти місце для ночівлі і знайти щось поїсти. Решта почекає. Узявши Амберл за руку, він рушив назад дорогою, роздивляючись заїжджі двори та таверни по обидва боки. Вони пройшли ще близько п'ятдесяти футів, перш ніж хлопець побачив невеликий двоповерховий двір, що стояв осторонь від інших будівель у заростях чагарникової сосни. У вікнах першого поверху горіло світло, тоді як на другому було темно. Гучні голоси й несамовитий сміх тут були відсутні або принаймні приглушені. Натовпу майже не було. Віл зайшов на подвір'я готелю та зазирнув всередину крізь вікно. Тихо. Хлопець подивився вгору. Вивіска на стовпі воріт вказувала на те, що це двір свічка. Хлопець якусь мить вагався, проте все ж зважився. Підбадьорливо кивнувши Амберл, яка більш ніж трохи сумнівалась, він провів дівчину через хвіртку і рушив вгору сосновою доріжкою. Двері заїжджого двору були відчинені. «Прикрий обличчя капюшоном», – раптом прошепотів він, і коли дівчина невидющим поглядом подивилась на нього, швидко зробив це за неї. Усміхнувся і, приховуючи власну невпевненість, міцно взяв супутницю за руку та зайшов у приміщення, яке було тісним всередині. Тут повсюду висів дим олійних ламп та люльок. Спереду невелика барна стійка, біля якої скупчилась купа грубих на вигляд чоловіків і жінок, які розмовляли між собою та пили ель. У глибині приміщення різні столи, оточені стільцями та табуретами без спинок. За деякими з них сиділи люди в плащах, які, згорбившись над напоями, розмовляли якось тихо. Кілька дверей вели з цієї кімнати до інших частин будівлі, а сходи вели вгору по лівій стіні та зникали в темряві. Підлога пощерблена та потерта, з кутів стелі звисало павутиння. Біля дверей старезний пес задоволено жував кістку. Віл провів Амберл в кінець кімнати, де стояв маленький столик, порожній, якщо не рахувати товстої свічки, що слабо горіла. Коли вони рушили до нього, то пройшли повз кількох людей, які повернули до них голови, а потім так само швидко відвернулись. «Що ми тут робимо?» – занепокоєно запитала Амберл, намагаючись говорити якомога тихіше, щоб їх не підслухали. Віл похитав головою. «Просто наберись терпіння». Через кілька хвилин до них підійшла огрядна, непривітна на вигляд жінка невизначеного віку, з рушником, вільно перекинутим через одну руку. Віл помітив, що вона сильно накульгує.
Віл впізнав цей вид кульгавості, і в голові у юнака почала формуватись ідея. Щось вип'єте? Запитала вона. Віл посміхнувся. Два еля, будь ласка. Жінка пішла геть без коментарів. Віл подивився їй услід. Я не п'ю ель, запротестувала Амберл. Що ти робиш? Намагаюсь сконати за свого. Ти помітила, як та жінка накульгує? Ельфійка витріщилась на юнака. А яке це має відношення до нашої справи? Віл посміхнувся. Дивись та побачиш. Вони якусь мить сиділи мовчки, а потім жінка повернулась, несучи з собою келихи з елем. Вона поставила їх на стіл та відступила назад. М'ясиста рука пройшлась по пасмам сплутаного сивого волосся. Це все? А є щось на вечерю? Запитав Віл, роблячи ковток. Амберл ігнорувала свій келих. Тушковане м'ясо, сир, хліб, можливо, трохи тістечок. Сьогоднішніх. Мм, сьогодні спекотний день для випічки. Дуже спекотний, марна трата зусиль. Ніхто не їсть. Віл співчутливо похитав головою. Не можна допустити, щоб такі зусилля пропали даремно. Більшість тут п'є, пирхнувши, сказала огрядна жінка. Я б теж, мабуть, випила, якщо б мала час. Віл посміхнувся. Гадаю, що так. Ви одна керуєте корчмою. Я і хлопці. Вона склала руки на грудях. Чоловік втік, а хлопці допомагають, коли не п'ють і не грають в азартні ігри, що буває дуже рідко. Я б і сама впоралась, якби не нога. Постійно зводить судомою, болить так, що не відпускає. Ви пробували прикладати щось тепле? Звичайно, трошки допомагає. А трав'яні збори? Вона сплюнула. Не допомагають. Це проблема. Як довго ви накульгуєте? О, багато років. Я збилась з рахунку, та й взагалі намагаюсь про це не думати. Гаразд. Віл виглядав задумливим. Їжа – це добре. Думаю, ми спробуємо. Дайте кожному з нас по тарілці. Власниця заїжджого двору кивнула і відійшла. Амберл швидко нахилилась вперед. Як ти плануєш за це все платити? У нас грошей нема. Я це знаю, відповів юнак, озираючись. Не думаю, що вони нам знадобляться. На секунду Віллу здалось, що Амберл його зараз вдарить. Ти обіцяв, що так більше робити не будеш. Обіцяв, що спочатку розкажеш, що плануєш зробити, перш ніж це зробити. Пам'ятаєш? Востаннє, коли ти намагався зробити щось подібне з роверами, це мало не коштувало нам життя.
Ці люди виглядають набагато небезпечніше, ніж ровери. Та знаю я, знаю. Проте це мені щойно на думку спало. Нам потрібна їжа і ліжка. Здається, тут їх отримати наш найкращий шанс. Ельфійка напружилась. Мені не подобається, Віл Омсфорд. Ця корчма, це місто, ці люди, та й усе це. Ми могли б обійтись і без їжі та ліжка. Віл похитав головою. Могли б, але не обійдемось. Тихіше, вона повертається. Принесли вечерю. Жінка поставила перед ними тарілки і вже збиралась йти, коли Віл заговорив. Залишіться на хвилинку, попросив він. Власниця повернулась до них. Я думав про вашу ногу, можливо, я допоможу. Вона підозріло подивилась на юнака. Що ти маєш на увазі? Віл знизав плечима. Ну, думаю, я зможу зупинити біль. Підозрілий погляд жінки став більш виразним. А чому це ти так хочеш зробити? Вона насупилась. Віл посміхнувся. Це моя справа, так я гроші заробляю. Ну, у мене грошей небагато. Тоді, як щодо обміну? За ціну елю цього обіду та ночівлі я припиню біль. Домовились? Ну, звучить справедливо. Вона важко опустилась на стілець поруч. Але чи зможеш ти це зробити? Принесіть чашку гарячого листяного чаю та чисту ганчірку. Ми побачимо. Жінка миттєво встала та попрямувала до кухні. Віл дивився їй услід, ледь помітно посміхаючись. Амберл похитала головою. Сподіваюсь, ти знаєш, що робиш. Я теж. З'їж свою вечерю зараз, на випадок, якщо я помиляюсь. Коли жінка повернулась з чаєм та ганчірками, вони вже майже все з'їли. Віл глянув на відвідувачів, що зібрались біля бару. Дехто з них подивився у відповідь. Що б не сталося далі, подумав юнак, не треба привертати до себе зайвої уваги. Він підняв очі на жінку і посміхнувся. Давайте зробимо це наодинці. У вас є якесь місце? Жінка знизила плечима і провела їх через одні з зачинених дверей до невеликої кімнати, де стояв один стіл зі свічкою і шість стільців. Вона запалила свічку і зачинила двері. Вони присіли. І що тепер буде? Спитала жінка. Хлопець дістав з мішечка на поясі сухий листок та подрібнив його на пил, всипавши у чай.
Перемішав суміш і повернув її жінці. Випийте це до дна. Це зробить вас трохи сонною, не більше. Жінка якусь мить розглядала напій, але все ж випила. Коли чашка спорожніла, Віл взяв її, кинув туди інший листок та налив невелику порцію елю зі свого келиха, який приніс із собою. Юнак повільно все перемішував, спостерігаючи, як листя розчиняється. Амберл, що сиділа навпроти, похитала головою. Покладіть ногу на цей стілець, попрохав Віл, і жінка слухняно це зробила. А тепер задеріть спідницю. Господиня подивилась на нього запитально, ніби гадаючи, що там у нього за наміри, а потім все ж підняла спідницю аж до стегна. Її нога була перев'язана старою ганчіркою, помережана венами та вкрита темними плямами. Віл вмочив нову ганчірку у суміш та почав втирати її в ногу. Трохи лоскотно, посміхнулась жінка. Віл підбадьорливо посміхнувся. Довелось втирати усю суміш. Потім хлопчина знову сягнув рукою до мішечка. Цього разу дістав довгу срібну голку із закругленою голівкою. Жінка злякано нахилилась уперед. Ти що, збираєшся це у мене встромити? Віл спокійно кивнув. Ви нічого не відчуєте, лише маленький дотик. Віл провів голкою крізь полум'я свічки. А тепер не рухайтесь. Повільно, обережно він ввів голку в ногу жінки, трохи вище колінного суглоба, допоки не залишилась лише округла голівка. Він залишив її там на мить, а потім витягнув. Жінка злегка скривилась, заплющила очі, а потім знову їх розплющила. Віл відкинувся на спинку крісла. Готово, оголосив він, сподіваючись, що так воно і є. Вставайте та йдіть. Спантеличена жінка якусь мить дивилась на юнака, потім обурено спустила спідницю і підвелась на ноги. Обережно відійшла від столу, перевіряючи, як почувається хвора нога, а потім різко повернулась. Широка посмішка розпливлась на її грубому обличчі. Біль пройшов. Вперше за кілька місяців. Вона розсміялась. Я в це не вірю. Як у тебе вийшло? Магія. Віл задоволено посміхнувся, але одразу ж пошкодував. Амберл стрільнула в нього лютим поглядом. Магія, так? Жінка зробила ще кілька кроків, хитаючи головою. Ну, якщо ти так кажеш, це справді схоже на магію, зовсім не боляче. Ну, взагалі не зовсім магія. Віл почав виправдовуватись, однак жінка вже рушила до дверей. Мені так добре, що я дам вам по безкоштовному келиху. Вона відчинила двері і вийшла.
Не можу дочекатись, щоб побачити їхнє обличчя. Ні, зачекайте. Віл покликав її, але двері зачинились. Чорт забирай. Пробурмотів він, запізніло пошкодувавши, що не взяв з неї обіцянку мовчати. Амберл спокійно склала руки на груди і подивилась на юнака. Ну, і як ти це зробив? Він знизав плечима. Я цілитель, пам'ятаєш? Мене навчили стори дечому про болі та недуги. Він змовницьки нахилився вперед. Проблема в тому, що це лікування не триває довго. Не триває? Амберл, здається, налякалась. Віл приклав палець до губ. Лікування тимчасове, до ранку біль повернеться, тож нам краще піти. Віл, ти збрехав тій жінці? Сказав, що можеш її вилікувати. Ні, я не це сказав. Я сказав, що зупиню біль. Я не сказав, що надовго, звісно. Нічне полегшення для неї, нічний сон і їжа для нас. Мені здається, це справедливо. Амберл звинувачувально подивилась на нього, але нічого не відповіла. Віл зітхнув. Гаразд, якщо тебе це втішить, біль вже буде не такою, як раніше. Але її стан не вилікує жоден цілитель. Це пов'язано з її життям, віком, вагою та й багатьма іншими речами, над якими я не маю контролю. Я зробив для неї все, що міг. Будь ласка, не кип'ятись. Ти можеш для неї щось залишити, коли біль повернеться? Хлопець узяв ельфійку за руку. Ти взагалі знаєш, що ти дуже добра дівчина? Так, я можу їй залишити дещо від болю. Але вона це знайде після того, як ми підемо, якщо ти, звісно, не заперечуєш. Раптовий галас з іншої кімнати підняв Віла на ноги. Хлопець рушив до дверей і ледь-ледь прочинив їх. Раніше корчма була майже порожня, а зараз майже заповнена. Здається, господиня пообіцяла безкоштовні напої не тільки Вілу та Амберл, а й усім. Сама ж жінка з радістю демонструвала віднайдене зцілення. Нам треба йти, пробурмотів Віл і поспішно вивів Амберл з кімнати, але вони не встигли зробити й десятка кроків, як господиня пронизливо вигукнула і кинулась їх зупиняти. Усі голови хитались, пальці вказували на Віла. Занадто багато пальців. Давайте, по елю, вам двом, запропонувала огрядна жінка і ляснула рукою Віла по плечу, чим мало не збила з ніг. Віл спромігся на слабку посмішку. Та ні, нам радше б поспати. Ми йшли довго і дуже втомились. Жінка пирхнула. Залишайтесь і святкуйте. Платити не треба, пийте, скільки хочете. Віл похитав головою. Ні, ми все ж підемо відпочивати. Відпочивати? Під увесь цей шум?
Жінка знизила плечима. Візьміть кімнату номер десять, вгору по сходах і далі по коридору, задня частина готелю. Може, там буде трохи тихіше. Вона зробила паузу. То ми тепер у розрахунку, так? Я ж більше нічого не винна. Нічого, сказав Віл, прагнучи швидше піти. Власниця широко посміхнулась. Ну, ви продались задешево, знаєте. Я б заплатила тобі вдесятеро більше, ніж ти просив за те, що робив. Та що там, пара годин без болю варті елю, їжі та ліжка. Треба хитрувати, якщо хочеш чогось досягти в цій країні. Запам'ятай цю пораду, маленький ельф, вона безкоштовна. Жінка грубо засміялась і повернулась до бару. Безкоштовні напої скінчились, тому що в такому великому натовпі треба заробляти гроші. Жінка бігала, жадібно хапаючи монети. Віл взяв Амберл за руку і повів дівчину від столу до сходів, а потім вгору. За ними стежили відвідувачі. А ти за неї ще хвилювалась, пробурмотів юнак, коли вони дістались до коридору. Амберл посміхнулась і нічого не сказала. Кінець тридцять третього розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!